Три міфи, чи варто пити воду. Перший міф – не можна пити воду, коли є набряки. Реальність. Набряк – це перша причина нехватки води в організмі. Коли недостатня кількість води, організм починає нею запасатися. Як тільки вистачає, набряки сходять. Другий міф. Якщо пити велику кількість води, можна посадити нирки. Реальність. Основна функція нирок – це фільтрація. І якщо через них проходить мала кількість води, їм важко вивести повністю всі відходи. Тоді нирки засмічуються і, як приклад, з'являються камні. Третій міф. Я не люблю пити воду, достатньо пити чай, каву, сік, їсти суп. Реальність. Природа придумала воду для життя, а не для любові. Ви коли-небудь пробували помити голову чаєм або підлогу соком? Так само для клітини потрібна вода, тому що чай не зможе зробити кров рідкою, суп не зможе промити наше міжклітинне середовище, чи кава не зможе вивести наші відходи. Потрібно просто навчитися пити воду. Будьте здорові та не хворійте.